Це я. Це ви. Це я. Це ви.
Так.
Я стрептокок.
Какая я там?
Стрептокок, а я з вусами.
Стрептококк? А, понятно. А, что?
Щось не так.
Тепер пробуйте.
Наша тема – це стійкість до дезінфектантів та механізми резистентності. Роботу виконала Субрись Марія та Сінякова Дар'я. Я почну з невеликого вступу про дезінфектанти. Вони поширені у нас повсюди, ми їх використовуємо починаючи від медицини, яка нас цікавить саме, і закінчуючи харчовою промисловістю та також дезінфекцією громадських місць, яка найбільше була набрала актуальності саме під час COVID-19. В Україні є нормативні документи, які будуть регулювати правила використання дезінфектантів, але на практиці виявляється те, що вони були морально застарілі та є неефективними. Саме тому почали досліджувати ці всі механізми резистентності. І сьогодні ми про це розповімо. Нагадаємо, що ж таке дезінфектант.
Так, дезінфектанти – це такі речовини, які допомагають нам боротися з патогенними мікроорганізмами. Умови ефективної взаємодії. По-перше, це виражена активна дія. Ми знаємо, що не кожен дезінфектант може однаково добре впливати на різні види мікроорганізмів. По-друге, це низька токсичність, тобто мається на увазі біологічна чи екологічна безпека. Також дезінфектант має бути у використанні простим, і ми маємо використовувати якомога менше засобів індивідуального захисту при використанні дезінфектанта. Також простота у створенні дезінфектанта, у тому, що він повинен довго зберігатися.
Фактори впливу дезінфектанта. Це досяжність бактерій повинна бути, тобто не повинно бути якогось шару, якийсь слизу або бруду, який буде перешкоджувати дії дезінфектанту саме взаємодії з бактерією. Температура також буде мати важливе значення, тому що при збільшенні температури в нас буде збільшуватись дія дезінфектанту. Концентрація саме буде стосуватися розчинної речовини, яка буде знаходитись в дезінфектанті, тобто чим більше буде концентрація дезінфектанту, тим більше у нас буде його дія.
pH буде важливим для саме, наприклад, речовин на основі глутарового альдегіду активніші лише у лужному середовищі, та час буде, ну, наприклад, у нас буде холодна стерилізація, він буде мати важливе значення, тому що ми будемо стерилізувати апарати, медичну апаратуру, яка потребує, не можемо ми її потім піддати термічній обробці, тому у нас буде час тут мати важливе значення.
Далі класифікація дезінфектантів. Вони існують у вигляді розчинів, у вигляді парів та газів. Тут представлена класифікація саме розчинів за хімічною будовою. Це хлоровмісні сполуки, наприклад, хлоргексидин, чвертичні амонієві сполуки, наприклад, септабік, окисники перекис водню, галогени, розчин люголю, альдегіди, формальдегід, кислоти, оцтова, мурашина кислота, луги, кальцинована сода, барвники, брильянтовий зелений, метиленовий синій, детергенти – це мила, солі важких металів, феноли і спирти. Далі хімічна деконтамінація за активністю. Вона буває трьох рівнів. Найнижчий – це представлений герміцидами. Вони використовуються найчастіше з метою побутової дезінфекції, наприклад, там миття підлоги в лікарні. Цей рівень дезінфекції він впливає на більшість вегетативних форм мікроорганізмів, але не зможе вплинути на мікобактерії туберкульозу. Час витримки – це мінімум 20 хвилин, і приклад таких дезінфектантів – це чвертичні сполуки амонію. Далі сполуки дезінфекція середнього рівня, вона представлена туберкулоцидами, які вже будуть впливати на мікобактерії туберкульозу, на всі вегетативні форми мікроорганізмів і також на деякі форми бактерій та вірусів. Вони представлені фенолами та спиртами, і час витримки також мінімум 20 хвилин. І дезінфекція високого рівня, вона впливає вже на всі види мікроорганізмів, включаючи спори, але за умови, що спор буде не надмірна кількість. І прикладами є альдегіди і надоцтова кислота. Час витримки тут вже буде 5-10 хвилин, і тут у нас показана схема, як різні рівні дезінфектантів можуть знищувати мікроорганізми.
Що ж таке стійкість до дезінфектантів? Це здатність мікроорганізмів виживати та навіть розмножуватись в середовищах, де є дезінфектант.
Чому виникає резистентність? По-перше, це тривале використання одного деззасобу, ми повинні їх регулярно змінювати. Друге, це недотримання часу експозиції робочого розчину, тому що дезінфекція – це хімічна реакція, якщо не дати достатньо часу, то вона або відбудеться з меншою мірою, або взагалі не відбудеться. Неякісне очищення поверхні, вже казали, що залишки крові, залишки жиру або слизу, вони будуть заважати дезінфектанту проникати до бактерії. Зниження концентрації робочого розчину і звищення концентрації також будуть негативно впливати. І поступове збільшення концентрації робочого розчину – це приводить до адаптації бактерії. Тут буде доцільна фраза «все, що не вбиває, робиться іншим».
Механізми резистентності мікроорганізмів. Це зміни будуть у клітинній оболонці. Можуть бути два шляхи. Це зміни саме перебудови або можуть бути хімічного складу зміни. Саме через це будуть дезінфектанти не здатні проникати через оболонку та не будуть діяти. На прикладі синьогнійної палички, яка буде в складі містити свої клітинної стінки ліпополісахариди, вона здатна під дію дезінфектанта змінювати кількість своїх білків. Вона буде саме зменшуватись, і тому дезінфектант не здатний буде проникнути через клітинну стінку. Також є механізм другий – це ефлюксні насоси. Вони, що ж це таке? Ефлюксні насоси, вони будуть складатися з білків, які при дії дезінфектанта здатні починати виділяти нас речовини з клітини. Починають вони діяти, коли дезінфектант вже саме потрапив через клітинну стінку і виділяється спочатку АТФ, потім буде використання за градієнтом протонів, у нас буде виход токсичних речовин з клітини, але тут буде такий механізм, що вона частина може залишатися, якщо вже дезінфектант у клітини, але вона буде вже не знищувати цю клітину.
Далі це ферментативна деградація, вона пов'язана з властивістю бактерій утворювати ферменти, які будуть інактивувати компоненти дезінфекційного розчину. Наприклад, це проникнення дезінфектанту до клітини або до мікроорганізму, у якого на поверхні міститься фермент. Цей фермент буде розщеплювати дезінфектант на молекули, і таким чином дезінфектант не буде вже мати антимікробну властивість. Тут у нас представлена каталаза, вона міститься у, наприклад, стафілококах, і коли ми будемо використовувати перекис водню, наприклад, каталаза буде розщеплювати перекис водню до кисню та води, і тобто не буде відбуватися ця антимікробна дія. Далі формування біоплівок, вже багато казали сьогодні про це. Біоплівка являє собою сукупність мікроорганізмів, які оточені екстрацелюлярним матриксом, який складається з ДНК, білків та полісахаридів, які виробляються самими бактеріями. Ця біоплівка, вона негативна для нас, тому що вона оточує бактерії і заважає проникненню дезінфектанта всередину. По-друге, всередині біоплівки бактерії вони будуть знаходитися в неактивному стані і будуть менш сприйнятливими до дезінфектанта. І третє – це те, що всередині біоплівки буде відбуватися перенос генів, які будуть відповідати за резистентність до дезінфектантів. І генетична адаптація, також багато вже казали, це мутації, горизонтальний генний перенос, трансформація, трансдукція та конюгація.
Як оцінити ефективність дезінфектанту? Є чотири механізми. Перший – це визначення МІК, тобто мінімальна інгібуюча концентрація, і МВЦК – це мінімальна токсична концентрація. Ці два механізми будемо перевіряти за допомогою концентрації, за допомогою механізму серійних розведень.
Цей механізм буде полягати в тому, що спочатку ми беремо розчин, який показаний на рисунку там більш чорним, беремо розчин і поступово будемо розводити, тобто можемо брати по 1 мілілітру, додавати розчин. Також у нас будуть перед тим, як проводити інкубацію, ми будемо ще виготовляти два розчини без речовини, це буде позитивний контроль, та з речовиною це буде негативний контроль. І після вже інкубації ми будемо бачити або ріст, або в нас не буде чиста пробірка, коли в нас буде дезінфектант активний. Другий механізм – це індекс активності антисептика. Його можемо також розрахувати за допомогою мінімальної токсичної концентрації, мінімальної інгібуючої концентрації. І коли в нас ІА буде дорівнювати 1, тоді цей дезінфектант є ефективним. Якщо менше одного, тоді дезінфектант вважається неактивним, і також можуть бути випадки, коли буде більше одного, це коли у нас дезінфектант буде активний, але ми його не будемо використовувати через те, що він буде токсичний для нашого організму. Також є метод кількісний суспензійний тест, він кількісний, тому що буде вираховуватись кількість колонієтворюючих одиниць після обробки антисептиком та динаміка знезараження. Це такий комплексний підхід, який буде враховувати концентрація, час, тип та умови використання дезінфектанту.
Як же протидіяти стійкості до дезінфектантів? По-перше, це раціональне застосування дезінфектантів. Ми повинні вибирати дезінфектант, який зможе подіяти на цю бактерію. Також це ротація хімічних засобів. Ми повинні регулярно змінювати вид дезінфектанту, бажано це зміна класу, тому що якщо обирати схожі за активними діючими речовинами в складі дезінфектанти, це по факту буде один і той самий вид дезінфекції. І комбінація технологій – це, наприклад, використання хімічних засобів з фізичними, наприклад, там протирання розчинами поверхонь і застосування ультрафіолету і моніторинг стійких штамів. Ми повинні аналізувати, до чого ще залишаються сприйнятливими ці штами в лікарні, які ми повинні дезінфікувати, від яких треба позбутися. І також це, звісно, впровадження нових дезінфектантів, які будуть спрямовані в більшості на біоплівки та ефлюксні насоси.
Тож, хочеться підсумувати цю всю інформацію, тому що стійкість мікроорганізмів до дезінфектантів є серйозною загрозою для охорони здоров'я на глобальному рівні. Це така стійкість, яка схожа на антибіотикорезистентність та вимагає комплексного підходу, тобто взаємодії між науковцями, медичними працівниками та органами влади, які будуть впроваджувати чинні правила для використання дезінфектантів. Тому тільки спільними зусиллями можна зберегти ефективність дезінфектантів і зменшити ризики виникнення нових резистентних штамів.
Дякуємо за увагу. Наш заклик – це те, що ми обираємо свідому та ефективну дезінфекцію. Ой, дезінфекцію.
Дезінфекція.
<laughs>
Дякую. Будь ласка.
Як часто потрібно перевіряти протокол дезінфекції, щоб уникнути такому розвитку стійкості?
Взагалі, за правилом потрібно перевіряти кожен рік, але якщо ми бачимо, що цей дезінфектант є неефективним на даному етапі, тоді ми будемо перевіряти в цей момент, коли він стає неефективним.
А де найчастіше зустрічається виникнення резистентності до дезінфектантів у нас?
Я думаю, що найчастіше це все-таки в лікарні, тому що ми там найчастіше використовуємо дезінфекцію. Якщо вона використовується неправильно або за часом, або за концентрацією, то бактерія, як я казала, все, що не вбиває, робить сильнішим, тобто бактерії будуть більш резистентними.
Я можу також запитати, ось які критерії такого гарного дезінфектанта, які потрібно використовувати?
Прям ідеальний такий, те, що розробити, ну це там вплив на те, що ми ще не можемо винищити, наприклад, біоплівки, також він повинен дуже швидко діяти, він повинен не пошкоджувати поверхні, які ми будемо знезаражувати, ну, доступним за ціною, легке у використанні, думаю, основне.
Не токсичний для людей.
Так.
А чи є певний зв'язок між використанням дезінфікуючих засобів у промисловості і подальшого поширення резистентності у природному середовищі?
Так, є зв'язок, тому що це все зв'язане. У нас ж дезінфектанти, вони будуть як в зовнішньому середовищі, наприклад, ми їх використовуємо для громадських місць, також вони будуть впливати на природу.
Чи є якийсь взаємозв'язок між резистентністю до дезінфектантів та антибіотикорезистентністю? Ви в кінці промови сказали, що вони схожі, але є між ними якийсь взаємозв'язок і якісь механізми, які пов'язують?
Так, є зв'язок.
Наприклад, там перенесення генорезистентності було сказано, також це те, що вони не можуть ще впливати на біоплівки, ну так, щоб воно було ефективно дійсно. І також схоже за механізмом це те, що, ну, як ми казали, все, що не робиться, все, що не вбиває, робить сильнішим. І якщо ми антибіотики недостатньо сильні використовуємо або неправильно використовуємо, бактерія стає сильнішою. І якщо дезінфектанти, то це також так впливає.
Так?
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є ще питання? Дуже дякуємо за доповідь. Тримайте ваші наклеєчки.
Так, дякую дуже.
Дякуємо. Зараз ще одна доповідь, і у нас буде кава-брейк.